Двосторонні відносини, міграційна політика, бізнес та перебудова України. Це все вже двадцять восьмого листопада в цю п'ятницю на польсько-українському форумі майбутнього, яке відбудеться в Варшаві. Це найголовніші теми, які будуть обговорюватися в центрі Європи, в центрі всіх подій. А про те, що власне і про що будуть говорити вже в цю п'ятницю, мій гість в темі дня на Польському радіо для України Микола Воронін, волонтер фонду Stand with Ukraine. Доброго дня!
Добрий день, дякую за запрошення.
Сьогодні давайте поговоримо, власне, з вами про цю зустріч міжнародних, я так думаю, політиків і теж волонтерів. Це ви організовуєте цю зустріч лідерів з Європи, з Варшави, з України, які, власне, будуть говорити. Про що, власне, будуть говорити?
Як сама назва каже, польсько-український форум майбутнього. Тобто ми вже третій рік з przyszłości.
Польсько-український форум przyszłości, tak, żeby dla Polaków, tak, tak, to również.
Так. А, майбутнього, так? Тобто ми передусім будемо говорити про майбутнє, але, звичайно, звертаючи уваги на минуле і на сьогодення. Якщо йдеться про цей форум, ми його як фундація Stand with Ukraine організовуємо вже третій рік поспіль, тобто це вже третя... Буде третя, е, третій форум цього, власне, такого формату. А, в цьому році ми будемо передусім розмовляти про перебудову і відбудову України. Це дуже важливо, що не тільки, бо всі чомусь говорять тільки про відбудову України, а ми теж хочемо зверна... звертаємо увагу і хочемо звернути увагу, що окрім того, щоб відбудувати, треба перебудувати. Тобто, якщо Україна у майбутньому має бути членом Європейського Союзу, тобто там далі мусять проходити зміни. Так? Це не має бути просто відбудова того, що було, а передусім зміна, тобто перебудова. Я...
А ви саме кажете про е, суспільство, про політику е, чи про фізичні е, дома? Бо розумію, що це е, річ, яка м, ще все ж таки лежить в руках політиків, а ми кажемо саме про суспільство і про, е, про голови теж наших людей, теж європейських.
Я думаю, що якщо там йдеться про перебудову, все ж таки йдеться про зміну наративів, так, в головах людей, зміну поглядів на деякі ситуації, зміну погляду взагалі про а, існування держави як отакої. Тобто ми не хочемо втручатися суто в політику, так, тобто ми не є політиками, натомість ми хочемо з, разом з іншими спіл, спілками, організаціями громадськими, разом з політиками з України і з Польщі, разом з бізнесменами і так само з бізнесами, які так само будуть представлені на форуми, на форумі, тобто це будуть бізнеси суто польські, суто українські, але які польські працюють теж в Україні, і українські, які працюють зараз в Польщі. Тобто, якщо ми будемо розмовляти про а, перебудову, відбудова, це, звичайно, йдеться про о, дома, про те, що зруйновано під час а, війни. Якщо йдеться про перебудову, нам все ж таки тут йдеться про те, щоб змінити наставлення і більше підлаштувати процеси прийняття України, швидшого прийняття України до Європейського Союзу.
Ну, власне, двосторонні стосунки та політика міграційна теж будуть темою, одною з найголовніших тем цієї зустрічі. Взагалі, можна сказати, що темою дня п'ятниці, теж темою дня цього тижня є все ж таки теж двадцятивосьмипунктовий план Америки, чи можна сказати Росії, який запропоновано. Чи все ж таки тема політики також буде обговорена на цих панелях в п'ятницю? Чи лідери будуть, власне, загачувати тему того, як виглядає ситуація зараз в Європі, що буде далі з Україною, бо це все залежить від того, як політики домовляться, і чи одна, чи друга сторона, чи, можна сказати, три сторони, бо є в цьому Україна, є в цьому Росія, або Україна з Європою, Росія і е, окремо ще Америка. Чи вони домовляться, власне, в цій, цій темі?
Я думаю, що тема політика, політики будуть, звичайно, звучати на форумі, тому що ми так само запрошуємо політиків. І вони будуть брати участь в дискусіях, вони будуть так...
Польські, українські?
Польські і українські політики, так. Тобто тут треба зрозуміти, що ми не дивимося лише на одну сторону, а хочемо чути різні голоси з різних сторін, так? В кінці форуму, які, власне, будуть на такі теми, як двосторонні відносини, так, України і Польщі. Це раз. Два, це міграційна політика. Тобто це такі зараз делікатні теми, які, між іншим, використовує на даний момент Росія. І в цей момент вже, на жаль, триває майже рік, коли тема українське, польсько-українських відносин дуже використовується в дезінформації. Тобто так само про дезінформацію буде там, будемо розмовляти. Про бізнес, як я вже казав, двосторонній бізнес. І, на, і в кінці ми так само хочемо створити а, разом вказівки для польського уряду, які передамо, і для українського уряду, які так само хочемо передати, про те, що ми теж як громадянські, громадські організації, громадське суспільство, а, спілкуючися з різними формаціями, з різними людьми, з різними організаціями, хочемо допомогти, але так само дати конкретні якісь кроки. Звичайно, що ем, той план двадцять восьмий, або, як вже кажуть, ніби там вже є дев'ятнадцять пунктів після е, Женеви, дуже нам цікаво. Тобто це
Так, Марко Рубіо з європейськими, власне, лідерами так його перебудували, переписали або змінили, бо деякі кажуть, що він був написаний чатом джі пі ті чи перекладений в Google Translate, і Стів Віткофф, власне, це, це, це передав.
з російської.
Це залишаємо трошки іншим експертам і теж політикам, які зараз домовляються і наново розкладують всі карти, карти світу. Але все ж таки Давайте скажемо, коли і де буде відбуватися цей форум?
Форум буде відбуватися завтра, тобто двадцять восьмого листопада о десятій нуль нуль в хотель, в готелі «Громада», тобто в самому центрі міста Варшави. До сьогодні ще відкрита реєстрація, якщо ще хтось бажає, будь ласка, заохочуємо.
До котрої, до котрої?
А, якнайшвидше. <laughs> Місць дуже залишилось мало, скоріше за все, за все навіть вже не залишилось.
І все можна перевіряти теж на сайті, і всю актуальну інформацію.
Звичайно, у нас на медіа, на ем, соц-, соцмережах, так само на сайті все є і плюс лінки до реєстрації.
Давайте ще теж поговоримо про ваш проєкт в інтернеті, який теж можна було дивитися на ваших соціальних мережах. Польська без міту, тобто Польща без міфу. Кого ви долучили до цього проєкту? Бо ми могли теж дивитися на рілси, на відео, які з'явилися на соці... в соціальних мережах, в Інстаграмі, там, де, власне, експерти, там, де досить популярні люди, волонтери говорять про дезінформацію, про деякі статистичні е, дані про Україну, як українці позитивно впливають, як не піддаватися дезінформації. Е, яка ціль, власне, цього проєкту? Чи ем, ви все ж таки дотарлі ще, чи ви дійшли до того, до того слухача, до якого ви робили, для якого робили цей проєкт, і яка ваша мета, власне, була, коли ви придумували таку подію?
Е, так само, як і форум, так само цей проєкт, це вже третя а, реалізація подібного проєкту. Тобто у нас вже третій раз ми реалізовуємо проєкт «Щось без міфу». Перша, перша ам, реалізація була «Україна без міту», тобто «Україна без міфу». Е, тут ми представляли більшості українців в Польщі, а, і так само говорили про ті наративи, які були ще два роки тому. Тобто про те, що тоді вже з'являлися деякі наративи, що українці забирають роботу, українці впливають погано на економіку і так далі в Польщі, і так далі, і так далі. Ми це хочемо, о, наше хочемо, ми це розвінчували, а, за, не, не разом, але, звичайно, з допомогою наших колег, наших так само ам, інших волонтерів, відомих теж людей. Тобто це були лідери опінії, але не серед українців в Польщі, передусім, а серед поляків, тому що, як сама назва проєкту, ми хочемо донести передусім інформацію до поляків, що не все, що публікується в соціальних мережах, є правдою, що а, лідери думок а, мають теж іншу думку. І ця думка, вона е, переважно збігається з думкою нашою, тобто людей, які все ж таки допомагають Україні, допомагають е, так само Польщі, і ми е, співпрацюємо на різних, е, у різних сферах.
Друга едиць, друга реалізація цього проєкту була в минулому році, була це вже перша реалізація «Польська без міту». І вона теж, але вже вона теж була про розвінчування міфів, як і ця третя едиція, яка зараз триває. Ми, наша головна мета – це розвінчування міфів про о, російські наративи, які все ж таки існують в дискурсі польських деяких лідерів, лідерів думок. І, звичайно, ми хочемо змінити ці думки інших звичайних людей, тобто так, які дивляться і, і хочу, хочемо донести все ж таки правдиву інформацію. Тут варто звернути увагу, що ми співпрацюємо, можна так сказати. Натомість, коли ми пропонуємо людям, які, яких ви бачите у нас на соціальних мережах, які записують такі рілси, тобто так, які розвінчують міфи, то в цьому, в цьому вже третьому нашому проєкті ми поставили на, за тему як безпеченство польське, тобто безпека Польщі. І все ж таки воно йде про те, що наші, між, наші стосунки, двосторонні стосунки між Україною та Польщею, вони дуже важливі, передусім так само для як і безпеки України, так і безпеки Польщі. І, власне, проєкт про те, щоб розвінчувати такі міфи про те, що якщо Україна, наприклад, увійде до НАТО, то це буде війна в Польщі. Якщо Україна, е, Україна мусить зараз піддатися, там, і так далі, і так далі. Тобто це все такі теми, які дуже, звичайно, є темами складними, є темами теж делікатними для слухачів. Натомість ми хочемо теж показати, що не тільки українці про це говорять, але так само лідери думок Польщі про це говорять. І на одній з конференцій е, про Україну е, підсумок був такий, що наші не про Україну, про дану ситуацію і українські, польсько-українські відносини, на якій я був недавно, е, ми дійшли підсумку з деякими е, польськими політиками, які там були теж, в, брали участь в дискусії. Ми дійшли до висновку, що ми, ми говоримо вже дуже багато, так насправді говоримо, але треба почати вже кричати. І я думаю, що зараз той час, коли ми, коли ми почали кричати, а, я думаю, все ж таки на вулиці ми ще не починаємо кричати, ми кричимо тільки на деяких наших подіях і акціях, а, але все ж таки починати треба з інтернету.
Коли ви будете кричати? Але на вулиці чи в інтернеті?
Тобто на даний момент, на сьогодні це найбільш м, загроза для нас, тобто це ця вся дезінформація, вона передусім шириться все ж таки в інтернеті, і, на жаль, люди піддаються на неї.
А чи все ж таки агресія і крик можуть допомогти В цій ситуації, чи все ж таки треба просто зінтенсифікувати, власне, цю силу, цей порив, який в інтернеті ми можемо додати, тобто ще більше працювати, ще більше показувати і розвінчувати всі ці міфи, всі ці фальшиві, фальшиві е, інформації, е, які, власне, з'являються в інтернеті. Бо, що цікаво, політики і експерти, до речі, мені дуже часто тут говорять, що політики кожної сторони, фракції все ж таки тонують ці настрої, вони не так ангажуються в ці політичні наративи, ніж люди, звичайні люди, суспільство, яке читає все, що відбувається в інтернеті, і вони накручують себе, так, і ці емоції входять, бо, звичайно, і боти, які воюють по стороні Росії, вони роблять цю активність в інтернеті. Ну і, власне, як оця дезінформація впливає на нас, як ми можемо боротися з нею? Кожен з нас, що має додавати в інтернеті, що має не шерити, кому ем, казати і кого оберігати перед деякими інформаціями, де, власне, шукати правдиву теж інформацію, ем, чи теж якісь дані, які з'являються в інтернеті. Або взагалі нічого не треба робити, просто мовчати і дивитися, що відбувається.
Абсолютно, якщо ми нічого не робимо, ми тоді піддаємось найбільше. Е, передусім, якщо ми хочемо щось е, прочитати, поширити, е, повірити в це, треба перевіряти. Перевіряти е, варто не тільки так, як говорить е, одна або дві людини на цю тему, перевіряти варто то, що, про що вони говорять, і шукати, власне, того джерела, доходити до джерела цієї інформації, там перевіряти. Звичайно, люди, як е, ви сказали, політики, вони це роблять. Тобто вони мають людей, які це роблять, так, але про, прості люди, які просто їдуть, наприклад, після роботи в метро і мають час перевірити, інфо, почитати новини, люди над таким не замислюються, що перевіряти доход до джерела інформації, вишукувати в декількох різних ем, цих медіаресурсів таку інформацію. Тобто ми все-таки заохо... ми все-таки заохочуємо це робити, це передусім. Друге, абсолютно не поширювати то, що ви вважаєте а, за потрібне поширити одразу. Треба все ж таки теж дати собі час, дати навіть ці е, в психології чотирнадцять секунд е, подумати, подихати.
Подумати. Але це стосується всього.
Так.
Слів, дій наших в житті.
Так.
Просто треба завжди думати перед тим, що робимо.
Так. І, звичайно, теж дивитися, якщо щось набирає дуже стрімко м- лайки, коментарі, тобто поширення, так, ми мусимо теж подумати, так, ми треба нам, ми маємо теж подумати, чому це так, подивитися, хто коментує це і хто це, наприклад, промує, між іншого.
Тобто стає віралом, так?
І ем, іноді взагалі не варто звертати уваги на, на деякі речі, на деякі пости або, наприклад, відео людей, або, наприклад, власне, лю- когось, хто піддається за когось, за іншого, і це постить. Тобто треба перевіряти, чи це взагалі сторінка справжньої цієї людини, або це медіаресурс, який дійсно був популярний ще й раніше, не тільки виплив зараз і має лише одну нарацію.
Ну, власне, або потім ще зголошувати це на поліцію, до служб, які будуть верифікувати певні фейки, якщо це когось особисто е, торкається.
Звичайно.
Ваша лідерка, зрештою, Євромайдану, Stand with Ukraine, Наталія Панченко, теж була, е, була такою жертвою цих е, жахливих теж історій в інтернеті.
Угу.
І теж питання, що зараз важливо для волонтерів, що вони хочуть передати українцям, полякам, е, окрім цієї дезінформації, чи хочуть якось поєднати ці народи, чи все ж таки тут не ходить про, не йде річ, власне, про поєднання, а просто про показання, як виглядає життя. Ми не мусимо бути такі самі, ми можемо бути різні, різними, ми можемо просто з собою десь там поруч жити і якось функціонувати, співпрацювати, бо теж не завжди маємо друзів на роботі, ми маємо колег, з якими просто ми ем, відкрито і щиро розмовляємо.
Е, я думаю, що нам не до кінця теж йдеться про те, що ми маємо поєднатися і стертися в один е, народ, в одну, так якби якусь е, таку, е, в одне, в одне щось ціле, так? Тому що кожна людина все ж таки індивідуальна. Навіть якщо ми є тої самої національності або іншого громадянства, ми все ж таки індивідуальність і кожен з нас різний. Це раз. А друге, наша мета все ж таки показати зараз, що війна передусім триває, що ті всі спроби її затримати, Україну змусити піддатися і так далі, воно все ж таки не, не відбувається вже перший раз. Тобто ми бачимо, що від лютого воно, ці спроби, вони цілий час. І ми маємо теж пояснювати людям, що ми далі, наші захисники не тільки України, захисники цілого демократичного світу, цілої Європи, все ж таки вони передусім воюють е, зараз на території України, вони воюють зараз з Росією, і ми мусимо їм допомагати. Якщо ми будемо піддаватися на російську дезінформацію, допомога просто затримується. І мені не йдеться зараз про допомогу ту, що офіційно передає, наприклад, країна, як Польща, як до України. Мені йдеться про допомогу, що а, якби не поляки, ми б не закривали багато своїх зборів. І якби не поляки, ми б не могли закрити, наприклад, е, великі суми коштів для гуманітарної допомоги українцям в Україні, українцям в Польщі. І тут треба теж варто зазначити, що передусім ми в кожний е, збір оголошуємо, що це збір, і оголошуємо його польською і українською мовою, тому що ми знаємо, що серед донаторів будуть як і українці, так і польщі, так і люди іншої національності, які проживають в Польщі. І тут важно, е, теж дуже важливо зауважити, що ми дуже-дуже вдячні всім людям, які допомагають. Ми, українці, вдячні полякам, українці так само, з якими ми спів... розмовляємо, так, якими ми деякими теж опікуємося, можна так сказати, тобто дітьми тут у Польщі. Це діти, це люди, які, наприклад, кожне своє відео, кожне своє, наприклад, перебування завжди хочуть подякувати цьому народу за те, що вони тут зараз перебувають, знаходяться у безпеці. І е, цей наратив ми теж хочемо поширювати, тому що е, ви питали про те, чи нам варто кричати, чи все ж таки розмовляти. Звичайно, нам варто розмовляти, але якщо е, при нашій розмові е, ми одні на сцені, а, з інш... а колонки все ж таки підключені до мікрофону іншої особи, хто кричить, то нам теж треба починати іноді розмовляти, робити інші речі.
Ви казали, власне, тут про, про, про дезінформацію, теж вплив російської дезінформації на Укра... на українських біженців в Польщі і в Норвегії, бо ви теж робили, реалізували таку програму «Фальшиві наративи та правдиві наслідки» по, польсь... по польську, то есть «Фałszywe narracje i prawdziwe konsekwencje». Ви співпрацювали з Центром діалогу Юліуша Міршевського і з ДЕН Українське Foreign in Norge, тобто з норвезькою, норвезькою фундацією, так, інституцією.
Це, угу.
І там теж говорили ви про вплив, власне, цієї дезінформації на, на пропаганду, теж на війну гібридну, на всі ці протидії. Які наслідки ви все ж таки висунули, з, які теж підсумки після цієї співпраці? Чи Норвегія нам теж може допомогти в цьому?
Е, ми теж... По...
Чи взагалі є е, якась інформація, що інші країни будуть фінансувати е, якісь фільтри інтернетові?
Угу.
То, бо я думаю, що вже зараз ми потребуємо, власне, якісь таких програм, які будуть автоматично е, щось, щось видаляти, тому що ми знаємо, коли колись маємо таку нагоду зголосити щось до Мети, тобто до, до цієї фірми, яка займається і Фейсбуком, і Інстаграмом, то це майже неможливо, коли є якась річ, яка ображає когось або ем, шерить далі наратив негативний про якусь людину, то Мета просто відповідає, що там нічого поганого і не видаляє взагалі такі пости.
Угу.
Чи ми зараз, власне, потребуємо такі програми, чи якісь закордонні м, партнери хочуть щось придумати таке, чи все ж таки немає взагалі про це мови, і це люди повинні бути тими фільтрами суспільства?
Передусім, кожен з нас, кожен з нас повинен бути таким фільтром е, для себе, для тої інформації, яку він е, або вона перевіряють, е, прочитують і поглинають. Це раз. Наш проєкт, е, він полягав на тому, що ми теж, окрім того, що е, співпрацювали з цими організаціями, які ви назвали, ми так само провели деякі такі дослідження, можна сказати, про ситуацію на той час у Польщі, про ситуацію на той час у Норвегії. А, звичайно, в Норвегії не було того, того, тої шкали е, російської дезінформації, яка там шириться, не було тої шкали дезін... про, е, так якби поганого бруду, так, якого виливався на українських біженців.
Ну, того бруду теж не було, так? Але це для, для чого? Тому що тут в Польщі, в Польщі тут багато українців, і так в Норвегії менше.
А, тому що
Чи це просто через те, що в Норвегії так далеко?
е, я думаю, що е, все ж таки через те, що е, Україна і Польща, вони все ж таки країни-сусідки, це раз. Два, це країни, які мають е, велику спільну історію, набагато більшу, ніж спільна історія України і Росії все ж таки. Це теж варто е, пам'ятати. Ну і ми, не, ми, ми ніколи не чули від, е, наче, можливо, вони так і кажуть десь, але тобто це немає такої теж шкали, коли російські політики або теж лідери е, думок щось кажуть е, про те, що вони е, теж е, там щось проти норвежців або до Норвегії висилають якісь бомби або а щось інше. Натомість про Польщу ми знаємо, що це в них регулярно, тобто Польща в них так само є на, на цьому, на гачку, правда? А, ну і я думаю, це теж через це, тому що багато грошей вливається суто на кампанії дезінформаційні проти українців, і та конференція це була е, одна з подій, яку ми, власне, в рамках цього проєкту реалізовували, тому що так само ми організовували мастер-класи, це були діалоги, це були, наприклад, передача, власне, рапортів, передача якихось даних, які ми зробили тут, норвежці зробили в себе, ми це порівнювали і над цим працювали. І, звичайно, працюємо далі. Ми маємо надію, що ці проєкти будуть е, тривати е, з різними, не тільки з Норвегією, але теж з різними іншими нашими е, країнами Європи і не тільки.
Які ем, проєкти ви плануєте реалізувати в майбутньому, в зараз, вже через день, через тиждень, через місяць? Що плануєте? Що до кінця року ще хочете зреалізувати? І які, ем, які мрії, можливо, на наступний рік?
Ми б хотіли, з, головний наш проєкт все ж таки це перемога України. Це проєкт, над яким ми працюємо кожного дня. Кожен наш волонтер організації каже і фундації кажуть про те, що вони вісім годин працюють в себе десь там на роботі, потім ще решту працюють безкоштовно, так, але волонтерять так якби для нашої спільної справи. Це головний проєкт, який ми б хотіли реалізувати якнайшвидше. Він у нас е, прописаний до реалізації, це такі реалізація must have від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якщо йдеться про, звичайно, як фундація, тому що ми як фундація відкрилися після початку повномасштабного вторгнення, але фундація відкрилася теж разом, так якби не разом, але на основі, можна сказати, громадської організації Євромайдан Варшава, де ми е, далі дуже співпрацюємо, тому що наші волонтери, наприклад, і там, і там волонтерять. Ми, е, як фундація, так само е, допомагаємо організації організовувати різноманітні і їхні події. Це дуже важливо. Одна з таких подій, яку ми тільки закінчили минулої суботи, а перед цим була місячна кампанія інформаційна для передусім поляків про Голодомор, і не про лише один голодомор, а про три голодомори, які відбулися в двадцятому сторіччі, вимушених голодоморів, тобто штучних голодоморів на українцях. А, і все це закінчилося, наша інформаційна кампанія закінчилася е, акцією в центрі міста, тобто на Замковій площі, е, де була інсталяція про, а, власне, про пам'ять, вшанування пам'яті жертвам Голодомору, і як це проєкція, яка відбувається зараз. Тобто ми не показали лише те, що було в тридцять другому, тридцять третьому, наприклад, році двадцятого сторіччя, але лише теж показали, що відбувається в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках вже двадцять першого сторіччя, і яка це проєкція. Тобто зло, яке не було тоді через це покаране, воно далі існує, воно далі продовжує робити це, лише оновлюючи деякі свої механізми, а, а якщо ми знаємо, що не тільки оновлюють, а теж використовують деякі механізми ті самі, які були в них е, майже сто років назад.
Ми, звичайно, будемо ем, дивитися на вашу актуальну роботу, будемо дізнаватися ваші найновші, про ваші найновші проєкти, про, про теж події, про збори, про теж вашу діяльність, до яких і глядачів, слухачів теж заохочуємо, щоб долучилися. І ем, так підсумую, знайшов таку, власне, таку фразу у вас на сторінці: «Разом можемо більше». Тому trzymamy kciuki за перемогу України, за теж ці мирні договори, що все ж таки і діяльність і волонтерів, і, і політиків, і військових, і е, звичайних людей зараз немає звичайних, всі надзвичайні, і всі працюють на, на мир і на, на спокій для України. Дякую велике, це був, це була тема дня в Польському радіо для України.
Дякую.